Всім привіт! Мене звати Людмила, я амбасадор Київської молодіжної бібліотеки. А, нещодавно взяла тут е, чудову книгу, яка вразила мене до самого серця. Вона чудова, дуже життєствердна, дуже така просякнута бажанням жити. А, хоча головна героїня насправді, ну, сама книга починається з того, що головна героїня вирішує померти. В неї життя, яке є низкою розчарувань, низкою втрачених можливостей. Вона підвела взагалі всіх, хто на неї колись розраховував, хто їй був дорогий. І вона вирішує, що без неї буде краще в цьому житті, і вирішує померти. Але замість того, щоб отримати довгоочікуване полегшення, вона опиняється у місці між життям і смертю, яке називається Опівнічна бібліотека, де всі книжки є варіантами життя Нори Сід, ті варіанти, які могли би бути, якби вона приймала інші рішення в своєму житті. І найголовніше те, що, читаючи кожну книжку, вона е, опиняється в цьому житті, живе його, і як тільки вона в ньому розчаровується, вона опиняється знову у цій опівнічній бібліотеці і має можливість спробувати інше життя. Е, тобто це таке нереалізоване наше таке бажання дізнатися, а що якби? Що сталося би, якби ти прийняв інше рішення, до чого б це призвело? І у неї така от неймовірна можливість спробувати таке інше життя. І вона читає всі ці книжки, ну не всі, звичайно, бо там їх мільйони, але вона читає і шукає своє ідеальне життя. І найголовніше, що якщо вона а, таки знайде життя, в якому вона дійсно захоче, захоче залишитись, вона може там залишитись. А, такі правила. А, і от чи зможе вона знайти своє ідеальне життя і залишитися в ньому, ви можете дізнатися з цієї чудової книжки. А, тож приходьте до бібліотеки і читайте книжки.
Всім привіт! Сьогодні я прийшла до вас з незвичною, але дуже потрібною в наш час рекомендацією. Що робити, коли ти дуже багато часу втрачаєш в соцмережах і не можеш сконцентруватися? Я дуже раджу вам про-, спробувати прочитати книжку Кела Нью-, Ньюпорта «Нетурбувати. Як сфокусуватися в інформаційному шумі». Ця книжка розповідає про те, як ми фокусуємось, що нам для цього потрібно і що нам може в цьому моменті заважати.
Цей автор розповідає це настільки цікаво, з прикладами людей, які не користуються електронною поштою, але пишуть чудові гостросюжетні романи. Тому, якщо вам цікаво дізнатися трошки більше про те, як фокусуватися, як м- насолоджуватись своїм часом, дуже раджу цю книжку.
Всім привіт! Я амбасадор молодіжної бібліотеки, моє ім'я Лариса. Сьогодні розкажу коротко про книжку Володимира В'ятровича «Наша столітня. Короткі нариси про довгу війну». Книга створена цікаво, вона включає в собі історичні факти і дописи Володимира В'ятровича, які він викладав на власній сторінці в соцмережах. Так як він був учасником подій за оборони Києва в лютому двадцять другого року, то він писав досить часто якісь свої заключення і констатував якісь події і вплітав це в і нашу історію України. Це дуже актуально на даний момент, тому що це не можна, поточну війну не можна розглядати як окрему, вона переплітається з історичними подіями нашої країни, яка сягає глибоко в, в давнину. Також ця книга має чудові ілюстрації Нікіти Тітова, дивовижний художник наш український. В нього дуже влучні ілюстрації, які доповнюють цю книгу. Наприклад, Київ, тут іде трохи про Київ, емблема Києва, а також про деякі міста. Книга зроблена дуже якісно, дуже приємна на дотик, насичена інформацією. Необхідно її прочитати кожному, хто живе в цій країні і хоча б мінімально цікавиться історією. Ця книга є в наявності в бібліотеці, будь ласка, приходьте, беріть, читайте, пізнавайте свою історію.
Добрий день, друзі! Я амбасадор е, молодіжної бібліотеки. Нещодавно я взяв почитати автора Володимира Винниченко. Дивіться, яка книжка. А точніше, я читав «Чорна пантера і білий ведмідь». Дуже раджу вам цю книжечку цього автора. У нього дуже багато усіляких п'єс. Е, такі п'єси, як «Гріх», «Брехня», «Між двох сил». Якщо ви ще не читали, я раджу вам почитати. Цей автор не, не банальний, автор дуже сучасний, я б сказав, і я дуже вам раджу це зробити. А конкретно в п'єсі «Чорна пантера та білий ведмідь» відображається боротьба художника, його боротьба між його сином і його картиною.
У нього дуже непрості відносини зі своєю дружиною, тож я раджу вам почитати. Дуже класна п'єса, дуже надихає. Якщо в неї покопатися, можна знайти дуже багато різних тем і підтекстів для себе. Тим паче, якщо ще ви творча людина, вам дуже буде цікаво це почитати. Раджу вам цю класну бібліотеку. Тут працюють дуже класні люди, вони дуже багато мені порадили. Ну, просто неймовірна бібліотека. Дякую вам.
Вітаю! Мене звати Софія, я амбасадор молодіжної бібліотеки в місті Києві. І сьогодні я б хотіла розказати вам про останню книгу, яку я прочитала і взяла в цій бібліотеці. Це «Таємна історія Донни Тартт». Я думаю, що ви могли чути про неї, адже це є бестселер. Це детективна історія про студентів коледжу, про грецьку міфологію, про якісь цікаві події, які відбувалися тоді в студентському житті. Не хочу дуже багато вам розповідати і спойлерити про цю книжку, але насправді вона дуже цікава, і ви під час прочитання поринаєте в цю таку атмосферу грецької міфології, грецької мови, цього американського студентського життя дев'яностих, вісімдесятих років. Всім раджу до прочитання. От, і приходьте в бібліотеку, ви можете тут її взяти і насолодитися цією атмосферою.
Всім привіт! Я от приніс здавати книгу Стефаника, яку взяв у спеціальній молодіжній бібліотеці міста Києва. Маю такий гарний читацький квиток. Мені дуже вона сподобалась і хочу цим відео закликати всіх. По-перше, приходити в бібліотеки, читати книги, спілкуватися з неймовірним колективом, от який, наприклад, є в цій бібліотеці. І читати, читати більше, читати різного, в першу чергу українського, читати Стефаника. Ось якщо вже вибирати Стефаника, то от навіть вибирати вам нічого не треба, просто попросіть цю книгу, тут от вибрані твори вже спеціально для вас, щоб ви не мучились і не вибирали. І читали, насолоджувались, тут різні твори, зокрема новели. Мова Стефаника – це щось неймовірне, наші діалекти, маємо їх також плекати, їх вивчати і взагалі плекати в собі все більше і більше українського. Тому е, рекомендую, рекомендую Стефаника, рекомендую е, читання загалом <laughs> е, і, ну, і рекомендую, звісно, спеціальну молодіжну бібліотеку в місті Києва. Взагалі, приходьте.
Всім привіт! Я амбасадор Київської молодіжної бібліотеки, і сьогодні я хочу поділитися своїм відгуком на збірку автора Марка Йогансена. Одразу скажу, що це український автор, а таке незвичне прізвище він має, тому що його батько був німець. Він народився в Харківській області, і спочатку він пробував себе писати російською мовою, але потім, коли спробував українською мовою, то виявив, що це виходить значно більш природніше та гарніше. А в своїх кругах Марк Йогансен був такий експериментатор. Він пробував експериментувати зі словом, з формою оповідань, новел, романів. Він пробував нові форми, нові якісь прийоми і був одним з митцем в стилі футуризму, кубізму та так далі. Тобто він якраз експериментував з написанням своїх оповідань. Його твори дійсно цікаві, цікаві не тільки за сюжетом, а й за своєю формою, бо автор ніби грається з тобою, ніби намагається обдурити читача. І тому це один з таких цікавих представників української літератури. Також, на жаль, слід зазначити, що Марк Йогансен був один з представників розстріляного відродження, бо він був розстріляний за свої оповідання. Тому, якщо ви хочете почитати щось не, незвичайне з української літератури, спробувати почитати щось новеньке, щось не настільки популярне, то рекомендую вам збірку Марка Йогансена.
Всім привіт! Мене звуть Людмила, я амбасадор Київської молодіжної бібліотеки. Сьогодні я хочу вам розказати про книжку, яка, яку я теж взяла у цій бібліотеці. Вона називається «Мовчазна пацієнтка». Ця книжка розповідає про молоду художницю, успішну досить, яка, значить, яка в щасливому шлюбі перебуває. Її чоловік успішний теж фотограф, який фотографує моделі для Vogue. І все у них добре. Книга взагалі починається з її щоденника, в якому вона розповідає, як вона кохає свого чоловіка, як все чудово в них, як вона хоче йому догодити, щоб все було для нього, ну, просто от ідеальні відносини. Але тут одразу ми дізнаємося, що сталося таке, що ця жінка вистрілила п'ять разів в обличчя своєму чоловікові і після цього тримає мовчання, мовчанку. Вона не каже ні слова, її заарештовують, її судять, вона ні слова не каже на своє виправдання, тому суд, відповідно, засуджує її, її примусово кладуть до лікарні психіатричної, тому що Спочатку всі, коли почали обговорювати це, вважали, що вона прикидається, тому що, ну, щоб здатися не сповна розуму, що, щоб отримати більш м'яке покарання. Але проходить шість років, і вона все ще мовчить, вона ні слова не каже, вона сидить, втупившись просто в одну точку. І єдине, що вона зробила після того, як вбила жорстоко свого чоловіка, вона пише картину, на якій вона оголена, стоїть, теж малює, з пензля звисають краплі червоної фарби. І підписує вона цю картину Алкеста. Алкеста – це героїня маловідомої давньогрецької трагедії, яка теж мовчить після того, як замість свого чоловіка пішла у пекло і, повернувшись із пекла, вона просто так же мовчить, ні слова не каже. І головний герой цього роману – це психолог, який е, свого часу захоплювався творами е, цієї художниці, і зараз він впевнений, що він зможе розговорити її і допомогти їй, е, вивести її з цього стану заціпеніння і, ну, повернути її, так би мовити, до життя. Е, Цей е, роман, він е, мене дуже вразив своїм фіналом. Він е, такий досить, ну, досить динамічний, досить цікавий, і я дуже раджу вам його прочитати, щоб дізнатися, чи, змо... чи зміг він таки розговорити нашу мовчазну пацієнтку. Е, всім раджу молоді... молодіжну бібліотеку, приходьте, беріть книжки, тут дуже кльово. Добрий день, мене звуть Людмила, я амбасадор Київської молодіжної бібліотеки. Сьогодні я хочу розповісти вам про книжку Донато Каррізі «Я безодня». Донато Каррізі – це автор, який пише сучасні трилери. Ці трилери дуже... Ну, по-перше, вона вісімнадцять плюс, ця книжка. Вони дуже напружені, вони е, такі прям дуже захоплюючі. Е, значить, коли я прочитала опис цієї книги, насправді я, ну, не дуже була така у захваті від цього, тому що головний герой цієї книги – збирач сміття. Так, людина збирає сміття. Збирає сміття конкретних людей для того, щоб збирати про них інформацію. Перевагу він віддає зазвичай е, одиноким білявкам, жінкам, які такі вже за п'ятдесят років.
А, жінкам, яких ніхто не буде шукати. І цю інформацію він віддає людині з безодні. А що вона робить з ними після цього, з цією інформацією, я думаю, ви здогадуєтесь. А їхня співпраця триває достатньо багато років. Вони вже не одну жіночку згубили, так би мовити. А, і найголовніше, вона така вдала, тому що е, збирач сміття, він завжди залишається непомітним. Він а, звик бути людиною-невидимкою. На нього ніхто не звертає уваги, ну, як зазвичай, знаєте, людина, яка прибирає. Ну, ніхто на них не звертає уваги. І це запорука їхнього успіху. Але одного разу все змінюється, тому що збирач сміття бачить, як тоне дитина. І він приходить їй на допомогу, не задумуючись. І коли він її нарешті врятовує, ця дитина відкриває очі і дивиться на нього. Він, звісно, дуже нажаханий, тому що для нього це, ну, вперше, коли його помітили. Це перше. А друге, він залишає у цієї дитини врятованої, він, звісно, збігає, де це все відбулося, але він залишає у цієї дитини дещо, що може зв'язати його з попередніми вбивствами. І це, ну, неабияка завада для, для його подальшого анонімного, так би мовити, життя. Що буде далі, я вам не розповім. Про це ви прочитаєте в чудовій книзі. Але я хочу сказати, що книга дуже така потужна, вона напружена. І Каррізі мені дійсно сподобався цей автор, це перша його книга, яку я прочитала, а, тим, що, по-перше, вона, ну, як я вже казала, вона дуже легко читається, вона тримає постійні напрузі, але а, найголовніше те, що ти починаєш співчувати вбивці. І це так досить дивно. А по-друге, мене прямо дуже вразило те, як в кінці автор майстерно звів докупи всі ниточки, які пов'язують цих всіх головних персонажів між собою. І це було прям... Кінцівка дуже крута. Дуже раджу, приходьте, читайте книгу. Київська молодіжна бібліотека чекає на вас.
Добрий день, мене звати Анна і я амбасадор Київської молодіжної бібліотеки. Сьогодні я хочу вам порекомендувати дуже зручний спосіб вподобання нових книг. У, на сайті Київської молодіжної бібліотеки у Фейсбуці на сторінці є дуже багато е, цікавих рубрик кожного дня. Одна з них – бібліотека рекомендує сучасні українські книги, де я побачила, як бібліотека рекомендує нову книгу «Пластилин» автора Іри Баковецької-Рачковської. Ця книга – детектив.
Так, для поціновувачів детективів, але з елементами містики. Треба розібратися головному герою, як загинули його одинадцять минулих колег. І в цьому йому допомагає його друзі та ем, герої цієї книги. Тому я вам дуже рекомендую підписатися на сторінку у Фейсбуці Київської молодіжної бібліотеки та слідкувати за рубриками «Сучасні українські книги бібліотекар рекомендує». Приходьте у Київську молодіжну бібліотеку.